Головне про події двадцять сьомого березня. Окупанти знову обстріляли Харків. У Херсоні скоротили тривалість комендантської години. А Державний департамент США просить Україну утриматись від ударів по російських нафтопереробних заводах. Докладніше далі. двадцять сьомого березня російські окупанти знову обстріляли Харків. За словами голови Харківської О В А Олега Синєгубова, терористи нанесли нищівного удару по житловому мікрорайону Харкова. Просто по багатоквартирних будинках. На жаль, є загиблі та поранені. Сильно пошкоджено інститут невідкладної хірургії. З першого квітня у Херсоні на дві години скоротять тривалість комендантської години. Про це заявив голова Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко. За його словами, наразі комендантська година діятиме щодня з двадцять першої до п'ятої години. двадцять сьомого березня у віці п'ятдесяти чотирьох років помер український політик, народний депутат України восьмого скликання та координатор першого батальйону оперативного призначення Нацгвардії України Андрій Антонищак. Причиною смерті депутата стали проблеми зі здоров'ям. Сполучені Штати Америки не підтримують Україну в її ударах по російських ен пе зе на території Росії. Таку заяву зробив представник Державного департаменту США Меттью Міллер. Нагадаємо, Financial Times двадцять другого березня повідомило про те, що США закликали Україну відмовитися від ударів по російських заводах. Нібито такі дії призведуть до зростання ціни на нафту та ескалації військових дій. тридцять дев'ять лауреатів Нобелівської премії підписали відкритий лист проти режиму Володимира Путіна. Науковці, економісти та письменники закликали світових лідерів збільшити підтримку України у її протистоянні російському вторгненню, захистити політв'язнів у Росії, а також не визнавати Путіна законно обраним президентом. Серед інших звернення підписала білоруська письменниця Світлана Алексієвич. Колишній президент США Дональд Трамп у розпал передвиборчої кампанії та зі зростанням витрат на свої численні судові справи почав продавати американцям Біблії. Ціна сувеніра від сорок п'ятого президента США відносно невелика – п'ятдесят дев'ять доларів та дев'яносто дев'ять центів. Лауреатом премії імені Олега Вергеліса двадцять четвертого року стала вистава театру на Подолі «Процес» за мотивами одноіменного роману Франца Кафки. Премію імені Олега Вергеліса у двадцять третьому році в річницю його смерті заснувала редакція видання «Дзеркало тижня» та друзі Олега. Олег Вергеліс був одним із найталановитіших театральних критиків України, публіцист, мистецький оглядач, письменник, педагог, автор і ведучий телепрограм про історію театру. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.